Патрончик, що там? Смакота? Сьогодні таранчук у тебе, да? Колька твій друг. Патрик, кажи всім доброго ранку. З вами я, Патрон. Патрон! Наш юний колій Калянчик. І наша свинка. Кажи, Коля, слава Україні. Красавчик. Так що, друзі, посмалив Калянчик свинку. Отака свинка у нас. Ну, доволі цікаво. Да, Калюх? Пойдеть? Пойдеть. Мішечком посмалена, красиво. Рук хватить? Все, каже, рук хватило. Зараз Каляха смалить почеревину. Робить речі. Ну, а ми прогріваємо сковорідочку. І будемо готувати славнозвісний таранчук шелудьківський. Друзі, ще раз всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Метнувся відвіз дівчульок в школу. Приїхав Калянчик, уже спалив мішечок, уже свинка наша лежить на спинці. Зараз смалимо печеревинку, я передіваюся і готуємося до приготування свіжини. Так що далі буде. Шаманиш, да? А що ти кажеш, які ти слова там в умі кажеш?
Лучше тобі не чуть.
Да?
Що я кажу?
Шаманьо.
От ти тільки в камеру включив, і мене одразу почало все розляпувати.
Та це все нормально, кажи всім привіт.
Всім доброго ранку. А потім знов мені казати.
Ні, вже не треба буде.
Да?
Ні. Так що, друзі, рибка наша. Ай, красота, ай, смакота. Ай-яй-яй-яй-яй. Так що, якщо хтось думає, що на товстолобі можна заробити мільйон посолить, взагалі нічого не заробите.
Ніфіга, взагалі нічого не заробиш. <laughs> В мінусі будеш. Ні, ну я не знаю, просто смотря.
Ні, не скільки банок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 4, ну десь 15.
Рахуй. Ну і там воно в тарілочці чуть-чуть.
Та ні, ну чого. Баба юшку поїсть, це плюс один. І я думаю, що банок таково дві останеться в плюсі десь. Це якщо продавати по 150 гривень банку. Ну 150 це наче маловато.
Ну, в банку, бач, я ну, гарно затрамбовую. Наприклад, якщо ковточок, то там цибуля йде, наприклад, то там десь,
Ну 500 грам є. Так а по скільки її, якщо треба продавати?
я думаю, гривень 180. Ну, щоб хоча б, як то кажуть, відбити затрату.
Така круто. Да. Ні, ну хай помножить 16,8 на ціну товстолоба.
Ну, ти ж
З'їздить.
Та ні, все нормально. Так що таранчуком, таранчуком, а селечик вчора був бомба, ракета, петарда. Так що в п'ятницю ви можете випробувати свою долю і виграти у цієї чарівної жіночки моєї Лесі Петровни баночку оселедчика. Ну і одну може.
Да, накоптить, мабуть, не встигнемо до п'ятниці.
Да.
На неділю буде щось копчене.
Да, я ще
Ще не знаю, що я буду робити.
сьогодні, ну, кусок сала оставимо.
Ще не придумала. Постараюсь, не знаю даже, що тобі сказати. Салом. Щас проблема.
Ні, ну надо по-любому, хоч невеличкий кусочок, хоч по пів кіло, щоб заохотити глядача. Ну, оселедчик буде 100%. Ну і можемо одну поставити. Може, хтось заплатить за неї велику ціну, то ми продамо. Якщо нам підійде. Так що все, не буду Лесю Петровну смущати. Ось така красота. З шариками. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто бомба, ракета, петарда. А це вам таранчук. Коля баню робить свинки, щоб було красиво. Пупик посмалений, о, пошаренку гарнесенько висмалив, можна їсти як сало. Смакота, красота. Зараз Калюха робить речі, знімає підчеревину і Шелудько попер прогрівати сковороду. Жікс. Так, кабіна пішла. Клас. Все, кабінка готова. І сніжок пішов. Не треба нам сніжок, бо нам сьогодні їхати на Львів. Петро, хоч сюди сказав. Ще нема тобі. Так, печеревинку знімаємо. І ще забираємо і будемо готувати таранчучочок наш. Ой, хоч би не впасти.
Салко невеличке. Ну, кабана я пожалів сьогодні. Думаю, три дівчат, бо там одні дівчата будуть за кнурями грати. То ми по-тихому одну забрали сьогодні з коляном. Шикс. Опс, і є такий контакт. Так, друзі, прирулила до нас почеревина, вірніше, я її забрав, калюшка її зняв. Зараз бігеньки ставимо нашу сковорідочку на прогрівання, чи крижимо, готуємо свіжину. ТаранЧук нарізаємо цибульку, поки у нас є час. Так, зараз підпалимо газ. Так. Так. О. Є таке діло. Все, хай помаленьку нагрівається. Ну, а ми з вами погнали по старій накатаній схемі працювати. Так що, друзі, сьогодні, дасть Бог, все нормально, поїдемо у Львів, заберемо автівку для 44-ї бригади 61-го батальйону. Ну, а там дозбираємо і будемо далі рухатися. Ой, запитів більше, ніж достатньо. Так що наскільки буде можливість, наскільки будемо працювати. Хай там говорять, що хочуть, а ми будемо робити цю справу, тому що хлопці потребують нашої підтримки. І ми це з вами, получається у нас це робити, значить будемо робити. Так що грудиночку одрізали, зараз відбиваємо бочечечки. Клас. Так, є таке діло. Отаке у нас салко. Гоп. Це у нас іде в салко. Так. Є таке діло, клас. Тут Леся Петрівна, потім вона розбереться. Клас. Є. Так. І відрізаємо цю задочку. Воно у нас зараз зачистимо, піде у нас на свіжину. Оп, ну не все, звісно. Хто там дивиться перший раз, будуть. Раніше писали, ти смажиш одне сало. Та нема в мене тут сала, тут одне м'ясо. Ви ж кажете, що сало дефіцит, чи як воно там. Ну, у нас не вистачає сала. От його постійно не вистачає. І ще написала мені, сьогодні написала підписниця Зінаїда. Каже, я колись в своєму дитинстві мої батьки теж тримали поросят і також смалили з мішковинкою. Дуже хочеться спробувати вашого славнозвісного шелудьківського сала. Ну, а також ті, хто виграли в нас лотерейку, також вчора писав мені Переможець, який отримав сало, казав, нарешті я спробував шелудьківського славнозвісного сала. Так що ви маєте таку можливість, коли будете приймати участь у лотерейку, можете виграти салко шелудьківське. Я не знаю, чи сьогодні зможе Леся Петрівна виділити нам, тому що замовлень на сало реально чималенько. Так, начекрижуємо заготовочку по старій накатаній схемі. Так, це у нас не йде сюди. От. Оце все діло нарізаємо хаотично, як Бог дасть. Було б що різати. Так. Клац. Так. Це у нас, я ж кажу, воно, якщо подивитися, то воно тут, це не сало, тут одне м'ясо. О. Я таке взагалі полюбляю, хтось там може любить сало. Ну, хтось любить обичне сало, я люблю, щоб було там м'ясо більше, ніж сало. Краще, ну, люблю солену почеревину. От, ну, але не завжди є така можливість посолити для себе. Тому що хтось переживає там, щоб свинку продати, це важко. Ну, а реально, якщо просто це час. І вже, ну, за 12 років людей дуже багато, які до нас прийшли, ми з ними так і працюємо. Вони десь працюють, ми для них вирощуємо, так і шевелимося. Дякуючи їм, ми можемо забезпечувати свою родину. Ну і на даний момент можемо відщипнути від себе якийсь кусочок нашим хлопцям. Так що, друзі, Таранчук, якщо все буде добре, також буде в п'ятницю в розіграші, буде оселедчик. От. Те, що ми сьогодні з Лесією Петрівною, вірніше, вчора ми його вже витягли. Сьогодні вже вона його в баночки заложила. От. І хтось із наших глядачів, з переможців, буде смакувати оселедчиком. Наваримо дірочки. Вспомнив старі добрі времена. І ось оселедчик, звісно, бомба. Я вчора капець. Ну він з кожним днем ще добріший. Так, це у нас шкурочка така. Зараз це бігенько нарізаємо. Потім сковородочка наша создає мелодію. І ми тим часом поріжемо почеревину, хай охолоджується. Так, це вже діло загружаємо. І зараз доріжемо ще той кусочок.
Пішла по ложку і забула, пішла.
Ой, Леся Петрівна вже по ложку пішла. Так, процес пішов.
Вау. Люблю я це діло. Не знаю, таранчук він не проїдається. От шашлик раз поїли там, ну вже скільки його не жарили. І то ми його пожаримо, він валяється ще днів 4 там.
Ні, цього разу жарили все з'їли.
Поїли? Ще з'їли? Ні, ну не за перший же день з'їли.
Ні.
Не за перший.
А у нас такі ребята.
Да. Так, що там дівчата, по куску з'їдять, да і все.
Так я це сало можу забирати, підсолювати, да?
Да, сало можна забирати.
Бо це мені треба його відправити собі.
Да. Так що, друзі. Так, щик. І зараз почеревинку нарізаємо. Ну, ми її так називаємо. Може, це і не почеревина, хтось там говорить. Ну, для нас це підчеревинка. І ріжемо ми її впоперек, не вподовж. Ну, і вже якось і не хочеться щось і міняти. Почеревинка теж бомбеловська, хоч і свиночка. Ну, але толково. Леся Петрівна, як завжди, зараз тут подрізає ці шматки, можна їх одразу відрізати, бо вона їх по-любому забере. Каже, воно не потрібно. Я, наприклад, би не хотіла, щоб купляти кусок почеревини з таким куском. Так що зараз вона по-любому позачищає. Так, нарізаємо, розкладаємо. Нарізаємо цибулечку, ждемо калюнчика з м'язком і працюємо далі. Так, ножики вже треба, звісно, було поточити. Все не доходять руки. Точилку заснять. Купив по рекомендації, я, ну, вірш, не рекомендація, а Володьки Бруса спитав. І мені моя підписниця Любашка привезла з Америки в подарунок. Там моя сестричка ютубовська. Так. Ось така красота. Ось така почеревинка. Бомба, ракета, петарда. Зараз розкладаємо, хай охолоджується. На дворі сьогодні у нас немає великого мінуса. Сьогодні у нас їхав було, показувало мінус 2 зранку. Ну, це було 6 годин ранку. Ми сьогодні не дуже зрання це все діло розпочали. Ну, але для когось і зрання це і в 10 часов дня. О, так що така почеревиночка, бомба ракета. Дуже симпатично виглядає. Не знаю, як кому. О, але в першу чергу добре, що вона є. О, така красота. По копченому я, наприклад, не полюбляю копчене. От, люблю тільки ковбасу шелудьківську, яку робила Леся Петрівна, яку тільки з коптілки витягла, щоб вона була гаряча. О, таку я, звісно, люблю. Така ще чимала почеревина у нас вийшла. Оба! Так, там у нас процес іде. О, Так. Зараз у нас є поки хвилька, ми наріжемо цибульку. Так. Це відкладаємо сюди, це відкладаємо сюди, це сюди. Так, є таке діло. Все, процес іде, сковорода шкварчить. Ну, а ми з вами зараз поріжемо цибульку. Щось Надежда Анатоліївна мало цибулі начистила. Ми любимо, щоб її було багатенько. Опа. І кожен у нас займається своєю справою. Просто, ну, хоч можна було б стояти там, знімати, але ж я ж в першу чергу я не блогер, а в першу другу я селянин, який займається домашнім господарством. Ну і паралельно займаємося зараз підтримкою наших хлопців. Получається, це дуже добре і будемо працювати. Якщо вчора дивилися відосик, наша команда вітали одного із наших волонтерів, Вадьосика. Наробили шороху трохи на вулиці. Ну, я думаю, це буде спогад на все життя. Тим паче в такий тяжкий час він не думав, що хтось може таке вчудити. Ну, а ми не готувалися, ніхто нічого, тому що ми не можемо зібратися там на якусь репетицію, тому що кожен із наших волонтерів, які працюють у нашій команді, працюють кожен на якійсь роботі або займається сам чимось. Отак за 5 минут, що збрело в голову, отак і погнали. Так само дівчата з хору Горлиця, вони всі працюють, всі працюють, вони не сидять. О, так що отакі справи. Так що начекрижили цибулечки. Зараз чекаємо м'яска ще. О, сковородочка наша шкварчить. Почеревинка наша лежить. О, така у нас красота. А, я оселедці, то взагалі бомба. Ріжу сало і думаю про оселедці.
І про мундірку, да?
Про мундірку. Ми вчора, правда, у нас була, ми вчора приїхали з Днюхи, привітали. Але я думав, що хтось напише, ой, так прийшли цигани у війну, це такий дурдом. Ніхто не написав, дякую всім за коментарі, дуже чудові коментарі. Он буду йди сюди, быстро! Ну от, такі діла. Так що всім сподобалося, хто дивилися. Я особисто сам навіть дивився це відео два рази. Хто не подивився, зайдіть, як ми штурмували застілля. Реально прикольно. <laughs> Все без монтажа, все в живому режимі, все чин-чинарем. Так що такі справи. Так що.
Ти ж ти хліба не купив, да, забув?
А, думаю, що я забув, купити хліба. Та щас.
Ні, ну там трохи є, там хватить, думаю.
Так що, друзі, отака у нас підчеревиночка. Реально бомба, ракета, петарда.
Так, Леся Петрівна мішає таранчик наш. От. Я ж кажу, про плиту, на плиту дивлюся, завжди вспоминаю свою підписницю. Любов Блакиту із Воронькова. Дякую їй за плиту.
Ти вже хребет возьми.
Да, завжди вспоминаємо.
Я сам.
Так, чекаємо м'яско і буде далі. Таранчучок наш жариться, хлопці вже привезли м'яско. Зараз підемо заснімемо. Трошки я відлучався. Так, Калюха працює. Кур'єрчик, нова пошта. Що сховався, де бабки считає? Нова почта супер-пупер. Кур'єрська доставка. Привезли мамі Лесі велосипед, буде їздити тепер на велику. Калюшка розгружає. Так що погнали по салу. Отаке у нас м'яско сьогодні. Свинка доволі шикардос. Так що, Калюха, на пониженні включай повний привід. Щось я не можу в'їхати, я, мабуть, на паузі тебе Лесінчик знімав. Так що котик мій вже снідає. Завидуйте мовчки. Такий у неї суперовий чоловік. Заради своєї коханої зарізав свинку і приготував їй сніданок. Так що, друзі, отак виглядає сало, отак воно плахтою лежало. Це у нас задня частинка, це у нас бочок, а це у нас передочки, ті, що ми коптимо. Ну, а це ця щоковинка, що ми її називаємо. Ну, а ще зачищається, обрізається. І от таке у нас салко ось на даний момент. Отака у нас красота. Зараз ми його несемо, викладаємо і ріжемо другу плахточку. Отака. Ну, отак. Тож це у нас передок, це у нас задок. Ось така у нас. Я так ріжу. Не знаю, правильно, неправильно, але ми так привикли. Не можна відігнати цю жінку від тої сковороди.
Я вже кинула м'ясо, вже ж мішаю.
Вже вкинула? Так, все. Так, друзі, процес іде, Леся Петрівна поснідала, вже добре, вже, я так поняв, можна додати цибульку, да?
Я вже даже мішаю, бачиш? Да.
Все, засипаємо цибульку. Трошечки прийшлося знову, набирали мені хлопці. Треба було поспілкуватися. Зараз накриваємо кришечкою, цибулька наша відпариться. І ми вже розбираємо задочок. Калюха, акуратно, щоб телефон не впав. Ще один задочок до нас прийшов. Калюшка приніс, Калюшка працює, викатує. Сьогодні розпочав, сів воно на сраку, підсковзнувся. От. Ну, а ми працюємо. Так що підчеревинка наша вже охолола, ми її можемо підкидати, щоб у нас було більше місця. От. І розбираємо зараз задочки, передочки. Зараз цибулька наша відпариться, ми перемішаємо це все діло. Ну, а тут у нас йде процес.
Ні.
Розбираємо, создаємо двіж Париж. Робимо, ну, може і не красоту, ну, для мене, а воно зараз цибулька відпариться, щоб не крихка була, і вона тоді перемішається легше.
А на що ти кришечкою накрив?
Так. Є таке діло.
Свинка потужна, реально потужна. Ну, воно коли сала мало, якщо взяти свиней тих, що ми раніше тримали, ну, більш так сального напрямку, то <clears throat> сало знімаєш, а всередині там був кролик, але всі хотіли м'яса. Так що, друзі, ми відрізаємо такі шмати м'яса, потім Леся Петрівна їх використовує. А такі кусочки в основному йдуть вони, ну, люди беруть ціляком. Хтось запікать, хтось буває навіть бере такий гарний кусок, йому він подобається, він його просто потім перекручує на м'ясорубку і роблять котлет. Є в нас такі люди, які беруть іменно задню частину на котлет. Чого? Не знаю. <clears throat> Так вони приучені. От. Але мені кажеться, що на котлету, на фарш краще брати лопатку. Вона там вже є там і прожилочки, і така вона більш не така буде пісна. Ну, але люди, я ж кажу, всі люди різні. Хтось любить м'ясо, хтось любить сало. Я, наприклад, люблю в таранчуку, щоб було салко, щоб, ну, вірніше, почеревинка, тому що я сало не дуже люблю. І подобається ця серединка. Я її, правда, сьогодні не кидав. Також дуже мені подобається, вона іменно піджариться і втушиться, хоч губами їж. Смакота, звісно, просто капець. Так що, друзі, працюємо. Не завжди виходить вільно працювати, тому що то хтось приїде, то хтось позвонить. Так. Так. Зараз розкладаємо це все діло. Зараз Калюха вже принесе нам лопаточки. Потім буде у нас биточок. От. Оце у нас такі дві одинакові. Клас. Клас. Так, і ще раз одну орешинку зараз вибираємо. Треба було зважити, звісно, ради цікавості. Ну, але я думаю, нормальний такий. Кіл 15 точно буде задок. Це однозначно. Хоч свинки не жопастики, а такі високі, довгі. Це в такому напрямку, як наша кучеряшка і наша тумбочка. Це їхнє направлення. Так, є таке діло. Ще одна у нас оба. Так, отак зробимо клас. Ці дві однакові клас і дві орешинки у нас є. І ще за це все діло також переакурачуємо. Отака виходить гарненька така кусочок. Ці хлячики ми зрізаємо. Ну, вони ще на тушонку підуть, чи там ще на що то м'ясо, то ж не є там якісь шкурки. Так, дві орешинки. Раз, одна є, друга є, качалочка є, качалочка є і дві такі у нас грубулечки. Так, ще тут треба було зрізати. От, отак. І будуть вони одинакові. Ну, а це м'ясо. Чисте м'ясо, там вже десь кілограм ось два, може і більше вже є. І ось таке також зачищаємо. О, Ось такі кусочки. Все забираємо. І Леся Петрівна його буде використовувати десь на переробку. Хай охолоджується. На кубку не скидаємо. Воно ж тепленьке. Так, є таке діло. Так що працюємо далі. Таранчук наш готується. Зараз покажу ближче. Оба! Так, отака у нас поки красота часткова. Почеревинку підкидали. Задочки бомба, ракета, петарда. Так, і тут у нас славна, звісно, сковорідка. Сама головна така процедура, яка у нас відбувається. І з цієї ж сковорідочки хтось посмакує таранчуком в п'ятницю, якщо доживемо, ми доживемо 100%. І наберемо з цієї сковорідки дві баночки і розіграємо в прямому ефірі лотерейку. Так що, хто не знає, десь в районі 20:00 в п'ятницю. Ну, буває, виходимо і в 17:00, ну, в залежності по часу. Так що таранчучок наш готується. Ми з вами працюємо. Салко я вже порізав. Так, отак виглядає наше салко з мішковинкою. Реально потужно. Сьогодні нормальок. Є таке діло, десь два пальця. Шикардос, це я пальця улупив. Це у нас те, що буде йти на копчення, то на переробку. Ну, а бочки у нас продаються, так сказати, ну, свіжим люди їдять його. Так що рухаємося далі. Так що, друзі, прийшли наші лопатки. Зараз ми їх так само розрізаємо, зачищаємо і викладаємо. Потім вам вже покажу, тому що там у мене стояв телефон. Зараз те місце ми будемо використовувати для нашого м'яса. Ну що, друзі, виконав свою поставлену задачу. Вже вся продукція на столі. Лопаточка наша порізана, реберця все лежить. Биточок антрикот то Леся Петрівна вона розділяє, в залежності, що куди треба. Більше треба ошийка, значить заходимо на антрикот. Більше антрикота, значить заходимо на ошийок. Так що така купа м'яса у нас, реально купа м'яса сьогодні. Свинка шикарна, Леся Петрівна задоволена. М'ясо є, сало є, ну а саме головне це наша свіжина. Так що, друзі, отака у нас красота. Зараз мішаємо, знову кришкою накриваємо. Хай вона помаленьку там умліває. І колій поснідає. Відвезу його додому. Потім будемо займатися деякими моментами, розвести по Березані. Ну і будемо готуватися до вечірньої поїздки. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Отака у нас сьогодні свинка, така у нас красота. Так що, друзі, всім пока. Бажаю миру, здоров'я ще раз і добра. І щоб у кожній родині була от така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Всім пока, пока, пока.